Вимоги і портрети своїх рідних. Ми запрошуємо засоби масової інформації і чоловік два приклеїмо їм ці вимоги, які озвучував Влад і Олександр, скотчем. І зафіксуємо це. Не можна чекати. Олександр, тоді потрібен скотч.
Да, сейчас буде скотч.
Так, і ми збираємо, що потихеньку, потихеньку йдемте зі мною, да? Проходь.
У мене таке питання вообще до
Заробітну плату їм платить весь світ.
А?
Хто їм платить? Весь світ їм платить заробітну плату. Ви, я, всі. Ми бачимо.
Ну, а хтось їх контролює? Є часи роботи? З 9 до 5. Ті, хто їм платить заробітну плату, вони повинні бачити, що сьогодні.
Ваня, давай.
Ми довели через те, що залишили інформацію на офісі. Ми через засоби масової інформації це висвітлюємо по всій державі і звертаємо увагу всіх інших. Да, ми будемо звертатися і напряму в Женевський офіс МКЧХ також з цими вимогами.
Будь ласка, освіщайте.
Сестер, я хочу ще раз наголосити, а що саме не виконує МКЧХ? Вони повинні чітко встановлювати загальний перелік військовослужбовців і військовополонених і дати їм статус полонених, сприяти цьому. Цього не робиться. Вони повинні встановити всі місця перебування полонених. Цього не робиться. Вони повинні сприяти дотримання 15 статті Женевської конвенції. Це право на медичне забезпечення і підтримку. Це не виконується. Недостатнє сприяння цьому. Вони не сприяють виконанню 28 статті Женевської конвенції. Це право на належне харчування, одяг. Це не виконується. Вони не сприяють достатньому виконанню 70, 71, 72 статті Женевської конвенції. Це право на зв'язок з родичами, переписку, отримання передач. Це не виконується. А саме важливе, що мене особисто хвилює і обурює, це те, що вони не займають публічної позиції щодо цього, вони мовчать, а мовчання вбиває. Тому ми повинні їм це доносити, ми повинні про це говорити. І говорити не тільки в Україні, а й на міжнародних майданчиках, в тому числі і в ООН. Сьогодні, на жаль, тільки одна міжнародна організація МКЧХ уповноважена і має мандат від ООН займатися такою діяльністю. А насправді організацій в світі більше ніж 100 потужних, які теж могли би це робити, але у них нема мандату. Тому про це треба говорити. На це треба.